Готуємо салати з бур'янів, корисних бур'янів. Це золото ліки у нас просто під ногами. Ми по ньому ходимо. От, для цього я беру кульбабка молода. Тут чисте місце, нема машин, великих підприємств, тому воно все чисте, да ще й буде гарно митися. Кульбабка. Обов'язково дуже корисна річ. Вибираємо молоду. Ці хвостики можна відривати. О, набираємо на салатик. Обов'язково молоденьку крапиву зриваємо. До речі, відварювати ми її не будемо. І, бо вона, якщо її обережно взяти і почати жувати у роті, у роті вона вже не жалиться. Тому достатньо буде її гарно помити, щоб всі вітаміни залишилися. А якщо вона вам руки жале, то це тільки на користь. Тому цього боятися не можна. Це буде. В дитинстві наш дід крапивою бив, ми на нього ображалися, а тоді вже стали писати, що це лікувальний ефект має. Тому він нас, нас насправді не бив, а лікував від всяких дурних вчинків, наставляв нас і заодно лікував по сраці крапивою. От, а зараз ми її будемо їсти. Додамо трошки молодого подорожника. О, молоденький він, теж дуже корисний. О, де він тут ще є у нас? Ну, оце взагалі дуже корисна річ. Молоденький лопушок, листячко. От. Тільки тоді добре цю всю зелень треба промивати. Хоч воно і в чистому місці росте, але тут бувають комахи, відкладають всякі там яйця. Тому це треба буде, я покажу, як його обробляти, щоб він не втратив вітаміни і щоб все воно було на користь. О.
Ідемо далі. Портулак додамо молодесенький. Я знаю, що ви його всі ненавидите, бо боротися з ними дуже важко на городі. Він усе застелює. А не треба, от, припустимо, він робить таку подушку, він низькорослий, то помідорам вже не страшно. Навпаки, він буде захищати їх від землі. А це дуже корисна штука також для організму. І це дуже смачна річ. Молоденькі листочки бадилля бурячка. Беремо обов'язково. Бачите, вибираю всі молодесенькі. Крім нас їх ще люблять всі комахи. І тому треба вибирати, щоб воно не було чистеньке, молоденьке, не поїжене їми. О. Йдемо, вибираємо. Я вам скажу, забудете про свої болячки ви, як будете вживати такий салатик. Ну, потрошку починати треба. Як воно. Кожного свій організм, хоч це все і корисно, але з обережністю. Отримуйте вітаміни, що дає нам природа. Прямо вони у нас під ногами.